Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати.
Вас вітає учнівське самоврядування школи. Чи любите ви свою вчительку?
Так.
А за що ви любите вчительку?
Люблю свою вчительку, бо, бо мене вчителька теж любить. Я люблю свою вчительку, тому що вона ласкава, ніколи нас не сварить, вчить писати, рахувати, читати. Я люблю свою вчительку за те, що вона добра. Моя вчителька найкраща. Я люблю свою вчительку за те, що вона найгарніша. Я люблю свою вчительку, бо вона, бо вона добра. Я люблю свою вчительку, бо вона вчить. Наша вчителька нас любить, а ми її любимо. Я бажаю вчительці щастя. Я бажаю Марії Василівні здоров'я. Марія Василівна, ми вас дуже любимо. Я люблю за те, що вона в нас виховує. Я люблю свою вчительку за те, що вона добра. Я люблю свою вчительку, бо вона для нас то як друга мама. Я люблю свою вчительку, бо вона найгарніша на світі. Я люблю свою вчительку, бо вона нас вчить та як мама.
Я люблю свою вчительку, тому що вона ласкава і щира.
Вітаємо вас зі святом!
Добрий день, діти!
До вас завітали представники учнівського самоврядування школи. Чи любите ви свою вчительку?
Так.
А за що ви любите її?
Наша вчителька найкраща в світі. Наша вчителька вчить нас малювати і співати. Ми вчительку дуже любимо зарядку робити. Ми з вчительку граємося. Ми вже вчимо букви. Мені дуже подобається в школі. Я з радістю йду до школи. Ми, ми вчительку робили такого їжачка, малювали сонечко.
А чи хочете ви ходити до школи?
Так.
А чи любите ви школу?
Любимо!
А чи любите ви Світлану Ярославівну?
Любимо!
Передайте вітання вчителям. А за що ви любите свою вчительку?
Я люблю свою вчительку Оксану Ярославівну за те, що вона стала для мене другою мамою, за те, що вона навчила мене читати і писати і рахувати, за те, що вона така ніжна, красива, турботлива і розумна. І на канікулах я скучаю за нею. Тож для мене Оксана Ярославівна найкраща у школі. І ще я хочу привітати зі святом Володимира Ярославовича, Наталю Василівну і всіх-всіх вчителів нашої школи. Тож зі святом вас, дорогі учителі!
Я дуже люблю свою вчительку Світлану Василівну. Вона дуже добра і надзвичайна людина. Вчить мене любити мою Україну і терпеливо веде мене в країну знань. Я учениця четвертого класу, люблю і поважаю Світлану Василівну. Хочу їй побажати натхнення, здоров'я міцного і успіхів у своїй нелегкій роботі.
Вчить Світлана Василівна. Ми любимо її за те, що вона привітна і ласкава, як рідна мама, підтримає, посварить і розбере проблеми вмить, розуму навчить, за те, що із нас згуртувала дружній клас. Краще вчительки немає, кожен з нас це добре знає. Тож вітаємо її в ці святкові ясні дні.
Дорогі наші вчителі, ви для нас світоч надії, опора та підтримка. Ви нас завжди зрозумієте. Вибачте нас за наші маленькі витівки і невивчені уроки. Шановні вчителі, хочу насамперед вам подякувати за вашу працю, любов та підтримку. Без вас ми б не отримали всі ті знання, а саме, які отримали і які отримуємо. Вітаю вас з вашим професійним святом.
Хай вам завжди всміхається любов, удача та успіх. Для кожного із нас вчитель близька та дорога людина. І тому я щиро шаную і люблю вас.
Вітаємо вас, дорогі вчителі! Дякуємо за вашу ласку та терпіння. Ми дякуємо вам за те, що коли кожен раз ви заходите до нашого класу і несете нам нові знання.
Цей добрий і радісний день особливий, адже сьогодні ми згадуємо тих, хто протягом доброго десятка років практично щодня присутній у нашому житті. Це вчителі. Хоча з нами часом і нелегко, та знайте, ми справді любимо і поважаємо вас. Ми завжди будемо пам'ятати вас, бо ви зуміли відкрити для нас цей світ знань. Дорогі педагоги, у цей день ми, учні, ми ваші учні, бажаємо вам оптимізму, благополуччя, здоров'я, успіхів у житті та всього-всього найкращого.
Вчитель – це велика відповідальність, бо від закладених знань залежить доля учня та вибір його професії. Школа сильна тоді, коли сильні вчителі. Я бажаю вчителям найперше миру і натхнення, бо якщо буде мир в Україні, буде радість і спокій, а від учительського натхнення залежить все. Тоді урок цікавий, веселий і результативний. Хай будуть здорові і багаті, і щасливі наші вчителі. Дякую всім вчителям за працю і за знання.
Ви знаєте всі, що то важка праця, щоб витримати це треба дуже старатись, бо вчитель – це довгі недоспані ночі, журнали, конспекти і заспані очі. Це пізне лягання і раннє вставання, це серце палке і велике кохання, натхнення, покликання, щире бажання, це погляд майбутній, суворий і мужній, і віра безмежна у кожного учня.
Учитель – це працьовита людина. Без учителя люди не знали б рідної мови, не вміли б читати, писати. Тож, шановні вчителі, у ваше професійне свято прийміть найщиріші вітання. Є професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає. Як би він його не краяв, тому гідний вчитель шани. Так, любові і пошани за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу діти щиро вам дарують квіти.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Про дві крапки і тире, і співати до і ре. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа.